Йдучи повз лікарняної палати, я слухом встигла фразу уловити: «А я ще не збираюсь помирати, на зло усім ще довго буду жити». Так чоловік промовив сивочолий. Років під 60 він мав від роду. На вигляд був знесилений і кволий, розмову вів і впевнено, і гордо. Слова його запали мені в душу, я цілий вечір думала над ними, тому сьогодні поділитись мушу і з вами теж тепер думками тими. Чи може бути впевнена людина у тім, що буде довго іще жити? Чи певен ти, що завтрашня днина в житті твоєму може наступити? Смерть не спитає, хочеш чи не хочеш, чи молодий, чи зрілий, їй байдуже. Вона приходить вдень, посеред ночі, тому готовим треба бути завжди, друже. Як станеш ти перед лице Господнє, там за життя прийдеться звіт давати. Над цим питанням поміркуй сьогодні, щоб потім не прийшлося жалкувати. Бо кожен день – це подарунок Бога, чи прийде завтра, він один лиш знає, коли закінчиться земна дорога і що в прийдешні дні на нас чекає. Земне життя коротке й нетривале, немов туман, що землю застеляє. Живий був вчора, нині ж поховали, була людина, мить її немає. Всьому свій час тут на землі під небом, дні наші пораховані у Бога, і з чистим серцем нам зустріти треба Творця світів, могутнього, святого. Що будеш довго жить, не зарікайся, скажи, як буде в тому Божа воля, радій життю і вдячним будь старайся, в руках Господніх дні твої і доля. Людське життя до свічечки подібне, початок є, кінець, вона горить, продовжити життя вона не здібна ні на одну коротку мить. Минулого не може повернути, воно згоріло вже без вороття, і ні на мить не можна зазирнути в майбутнє свого власного життя.
Не в її владі це, і це не дивно. Вона живе, поки горить. Господар є над нею, це людина, і він вирішує, коли її згасить. Та над людиною Всевишній є господар, це Бог-творець, той, що створив її. Він всіх людей і всесвіту володар, і наше все життя в його руці. Лиш він один минуле наше знає, якому вже немає вороття. Лиш він один провини нам прощає, як визнаємо їх, і рани всі зціляє, і направляє нас у небеса. Ніхто не знає з нас, коли свіча загасне і у яку хвилину догорить. Однак усі ми розумієм ясно, готовими повинні повсякчасно ми бути, щоб зустрінути ту мить. І ось тому себе перевіряти постійно необхідно нам усім, як я живу, і чи весільні шати не заплямив я, бо перед Богом нам належить стати і будем відповідь давати в ту мить, коли Господь буде питати, що ніс я людям, світло, а чи дим. Амінь.